Так, друзі, підписники каналу, сьогодні у нас вже дев'яте липня, ой, серпня, говорю, липня, серпня, бля. дев'яте серпня. Збираємо люцерну на насіння. Дошла черга. Трошки, може, поспішив, бо трошки стебло зеленковате, воно кидає зеленочку. Да, воно таке важковате. Ну, не знаю. Побачимо. Комбайн вроді би йде. Агрегат той самий. Нічого не змінилося, гектари тільки додавилися. Цей рік у мене там вісім гектар. Це зараз тут гектарчик во уберемо, а потім переїдемо на п'ять з половиною на балку, де я завжди косив. Пропускає, бачу, чи, чи то, що рідка, не скашує. Надо буде, Саня стане, щоб глянув, бо он остаються.
Такий вигляд, де рідкіша, десь густіша. Ну, це я хочу подивитися приблизно, скільки буде з цього кусочка. Цей вже кусок третій рік, але цей кусок був по, по дисковці посіяний, в тому году тут нічого не було. Тут два роки тільки сіно було і все, а сім'ян не було. Цей рік щось осталось навіть на сімена. Хай же виключає. сто, сто п'ятдесят кілограм є. Та все, Саня. Так, познімаю трохи ще. Поки косе ще він цих три з половиною. Остається, не бере коса, воно рідке. І таке воно як, не знаю, не, не зрізає його повністю. Не знаю чого. Ну, так і косимо. Може, щось сегменти, може, така почва якась нерівна. Ну, воно рідке таке, знаєте, як ото, як маса йде, вона залазить це, це воно пропускає може. Отакі о. Я не залазив, не дивився на комбайн, що там. Смисла нема, воно нічого не добавить. Є, звісно, трошки те, що я бачу, недогони. І пустенького. Пустенького багато. Воно, дивіться, вже скільки. Щось є, ну мало.
Зараз оцей, що нижче, зірву. О, тут де нижче лучше, бачите, верх пустоватий. А оце, що середне, то нормальна така. І зелене. Тут он бачу. Ну рідке, дуже ця рідка. Це ця, що тільки другий рік. Ще й плюс погода, може, звісно, зіграла цей рік таку роль. Бо обично, кстати, та була в мене з другого року вже нормальна люцерна. Ця не така. Так, а ну подивимося по цих бобіках. Ну пусті вроді би. Десь і сипеться, десь і таке. Чого немає, чи мало, то нічого не зробиш. Воно видно по масі, що слабше. А оце вже ця, що четвертий рік, то вона така поболіє, густіша. Видать, корінь глубже сидить. Посимпатичній, побачимо, що вона тут. Ну і сім'ян, дивіться, тут побольше такого з одного бобика. А ця щось не ще, ще другий рік тільки розкочегарюється. Ну, до, вода треба. Води нема, нічого не зробиш. Будемо надіятися, що слідуючий рік буде трошки кращий. Це що в нас остається, що тільки одна надіжда. Там буде видно. Тут брата соняшник цей, що по, по нулю вже засихає потихеньку. А дощів як не було, так і нема. Вже третій місяць. Скажу так, десь якого там числа двадцятого серпня буде три місяці, як нема опадів. <laughs> Це капець. Ну, я ж кажу, у нас так три-чотири місяці може не бути, потім раз двадцять, тридцять, сорок міліметрів пролило. Потім опять два-три місяця ждіть. Тому отак комбайн он косе, гавкає, бо трошки щось воно не досохло ще. Насобирає кучу в жатки. Ковть. Ну бур'яна нема, бачите, нема, ні бур'яна, поле чисте, бур'яну нема. Поле таке виходить.
Докашує цих три з половиною гектара, ось ще тут полоску, ну і зараз вже висипе, бо щоб в той край я не їхав. Побачимо, ну кілограм двісті, по кілограм п'ятдесят може, сімдесят було, зараз бачимо, зараз висипе на газон. Слабенька, немає, звісно, на цій масі урожайності. І таке буває. Ну, тем не менее, треба дивитися і наблюдати за такими, за такими вещами. Вже зараз це так все на глаз, а як вже очиститься, відмагнітиться, вже точно буду знати середню урожайність. Ну, цей год, конечно, просадка сильнейша. Ну, по тем не менее, що мені не треба пересівати її. Будемо так себе утішати. Може, на слідуючий рок, рік буде, дай Бог, більше. Так, це три з половиною гектара він закриває. Остається це ще балка оцих два. Така масивна, побачимо, що тут буде. Є. Саня, відкривай!
<laughs> Все. Три, три з половиною гектара. Все, зараз ще останеться цих два. Побачимо, що з них буде. Ще менше, ніж з гектара вийшло. Ой, блядь. О. Меленька така. Ну, скільки є. Докашую вже цих два гектара. Я в бункер не дивлюся. Не знаю, скільки буде, стільки буде. Вже як буде висипати, приблизно гляну. Хоча тут ще є трохи що косить, тут клин. Пропускає багато, не знаю чого. Ну не зрізаю щось сегментами. Таке щось зализує. Чи вона якась не готова, не досушена, чи не, до, не доросла ще. Ящірки бігають по полю.
Слабенька люцерочка, звісно, цей рік. Не знаю, чи згоріла, чи, ну, хоча вроді би і непогано ця стояла така. Ну, яке є, таке є. Пересівати не треба, ще хватить тут її на рік. Тому вже бач, будемо бачити на слідуючий год, що два года вона мене радувала. Та й цей рік скільки є, стільки буде. Значить, ціна буде дорожча на насіння. Раз буде маленький урожай, буде ціна більша. А там побачимо. Соняшники вже вон почорніли. Ну, це хазяйство, вони тут якісь недоділані, там і шляпки нема. Вони будуть косити, там щось питатися. Згоріло все. Третій місяць. двадцятого серпня буде три місяці, як нема опадів. Це буде капець. Та їх і не буде, це однозначно. Ну, що ти зробиш? Південь України, Миколаївщина. В тому році не було, а цей рік взагалі нема. І слідуючий може бути такий самий, бо воно з дві тисячі двадцятого года кращого нема. Гризем, гризем потихеньку. Ще тут осталося моє з пів гектара. Вже як буде висипати, знімлю, скільки там буде кілограм. Ну, вже, вважайте, чотири убрав, то там кілограм, не знаю, триста може. Буде, не знаю. Так, на, на глаз. А точно вже буду знати, коли перечистю, промагнічу, мішки запечатаю, тоді вже буду точно знати, скільки буде кілограм. А зараз поки так, для, для себе. Вже миші почали зносити. Треба буде пройти потравити. Сьогодні десь до сорока градусів у нас такий вітерок. Все, включуся, коли будемо вигружати. Поки включив телефон і вигрузилися. Ой, блядь, з такою урожайністю. Воно. <laughs> До бригади сюди.
Да, це повний капець. А, це він ще не все вигрузив? Це не все вигрузив чи що?
Скосив не все.
Та ні, не все вигрузив, мабуть. Щось я не можу понять, що Саня. Що там ще є? Та що він там включив? Та там нема ні хрена, блядь. Що він там включив, блядь? Так, що, друзі, скосили, грубо говоря, десь непогана була люцерна, ну урожая нема цей рік. Просто я не знаю, там даже, ну, ці з двох гектар десь получилось, може, кілограм триста. По сто п'ятдесят десь. Короче, все-таки засуха десь дала. Мені кажеться, чи не в те время вона цвіла, наливалася. Скоріше всього, в тому році якось в іюні пройшло тридцять міліметрів і того хватило. Цей рік цього дождя не було. І це, видать, зіграло цю роль. Ну, на мою як. І плюс нема нижньої вологи. Тому отакий рік показує, що все-таки засуха є засуха. І люцерні також не хватило. Дать то, що вона, я роз, так, з виду вона показувала в прошлому році. Я ходив все, а от по урожайності вона геть не така. Від слова зовсім. Багато пустих я прям розлущував. Верхні пусті, середина була тільки з зерном. І то, видать, не вся. Тому отак буду закінчувати відео своє. Зараз їду, там ще два кусочка. Ну там взагалі практично нічого нема, але я їх згризу. Там полтора гектара осталося. Це так. Щоб тільки там ще може кілограм двадцять-тридцять буде. Тому отак. Вже, звісно, буду знати, прикину. Ну тут я вам скажу, убрав вже скільки, п'ять, шість з половиною гектар. Ну, не знаю, кілограм може шістсот. Це буде. Це, ну, не знаю, по сто кілограм з гектара десь виходить. Якщо буде, якщо вже очистю, одмагнітю, тоді буде вже буде видно, який результат. Тому, тому так.
Як говориться, розочарування, ну, одне тільки утішення, що не треба пересівати. Будемо ждати слідуючого года. Бо, як говориться, сімочку передісковують, в мене вона також там по урожайності, там я не знаю, коли вже буду убирати, покажу, збирати. А, скоріше всього, що пшениця, яка дала по три тони, ще й може обгоне мене по, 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 по доходу. Побачу, ну, звісно, я вже взяв сто тюків з гектара люцерни, продав по шістдесят гривень, це, грубо говоря, по шість тисяч гривень. Ну і сімена вже, як подмагнічу, і буду продавати, вже буду знати, скільки в мене буде виходити з гектара. А так поки, поки на вид дуже мало. Що ж, в газон воно, зараз залізу ще раз, тут неудобно трохи. Покажу цю кучку, це із шість з половиною гектар. Ой. Воно. Скажу так, це по порівнянню з прошлым годом, то в мене куча була намного більше з двох гектар. Намного був, два рази, мабуть. Посіяв більше, а взяв менше. <laughs> Отак. Все. Дякую всім за перегляди. Бажаю всім міцного здоров'я, нашим Збройним силам всього самого найкращого, перемогти цього ворога клятого. Хай кулі оминають всіх. Все, всім до побачення. Вже буду показувати, як е- очистю, там буду знати, яка, яка кількість насіння буде. Та й будемо продавати. Ціна, видать, буде більша. А там буде видно. Все, поки всім до побачення. До всього найкращого.